Леонід Глібов народився у 1827 році, помер у 1893 році. Для того байка коле під ребро, що виправляти людські заблуди і похваляти красу й добро. Федр. Леонід Глібов народився на Полтавщині. Спочатку освіту хлопець здобував удома. Першою вчителькою Леоніда була мама. У 13 років вступив до Полтавської гімназії. Байки ж почав писати під час навчання в Ніжинському ліцеї вищих наук. Згодом Леонід Глібов працював учителем історії та географії. Відтак переїхав до Чернігова. Там став видавцем і редактором газети. Від 1867 році працював управителем друкарні, водночас готував збірки байок, друкував різні статті, поезії, твори для дітей. Помер Леонід Глібов у Чернігові, де його й поховано. В українській літературі Леонід Глібов відомий насамперед як байкар. Усього він написав близько сотні творів цього жанру. Перша збірка «Байки Леоніда Глібова» містила 36 творів. Вона вийшла друком у Києві у 1863 року. Майже весь наклад видання був її знищений через дії влади за Валуєвським циркуляром. Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та плач, ворота, як на те ж кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач, і гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидіть, на сонечку мурликає, дримає. Підскочив вовк і до кота мовляє: Котусю, братику, скажи мені скоріше, хто із хазяїв отут усіх добріше? Я хочу попрохати, щоб хто мене сховав на сей недобрий час.
Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мене споткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так у його я вкрав барана. Ну так навідайся до Дем'яна. Є, і Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжи, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він на ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його з'їв. Так ти, бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, то й жени. Зверни увагу, що в байці діють тварини, популярні в українських народних казках – вовк і кіт. На прикладі алегоричного образу вовка ми вчимось відповідальності за свої дії та вчинки. Важливо розуміти, що потрібно жити за правилами, законами, як конституційними, так і моральними, і чинити добро. А ще поведінка вовка відображена в приказці: «Не плюй у криницю, знадобиться води напитися». Направду кажуть, що посієш, те й пожнеш.